Всім привіт! А чи вмієте ви готувати? А ваші діти? А чи можете згадати, в якому віці ви навчились готувати? Саме цими питаннями починались наші відео, об'єднані однією назвою «Домоводство. Шкільна кулінарія». Рецепти ми взяли з книги «Домоводство». Підручник для 5-7 класів восьмирічної школи авторства Буніна, Нечипорук та Сайко 1961 року. Ми взяли 6 рецептів, 5 з яких вийшли минулого року. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Сьогодні ж буде шостий, останній рецепт з цього підручника – котлети січені. М'якуш яловичини, свинини, телятини обмивають, обсушують, нарізують дрібними кусочками і пропускають через м'ясорубку. До січеного м'яса додають сіль, замочений у воді чи молоці білий хліб, перемішують і ще раз пропускають через м'ясорубку. До цієї маси додають трошки бульйону, молотий перець і добре перемішують. Потім фарш ділять на кубки і з них виробляють котлети довгастої форми. Вмочають їх у сухарі, боки підрівнюють ножем, щоб надати красивої форми, і обсмажують з обох боків на добре розігрітій сковороді. Підсмажені котлети складають на сковороді, накривають кришкою і ставлять на слабкий вогонь чи у духовку, щоб вони дійшли до готовності. До столу котлети подають на гарячій тарілці із жареною або відвареною картоплею, картопляним пюре, тушеною капустою, гречаною кашею, макаронними виробами. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах.